Олейникова. Глушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Киричишина. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер сімсот тридцять дев'ять про затвердження комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Це пов'язані питання, якраз там вилучається, тут зменшується кількість направлень, відповідно впорядковуються дії ці напрямки діяльності програми. Пропоную прийняти в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проводити.
Олейникова. Глушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Киричишина. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству майно Новобузької міської ради на початок процедури по списанню основних засобів. Теж питання розглядалося, пропонується прийняти в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова. Глушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Киричишина. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду акціонерному товариству «Миколаївобленерго». Це ми вже перейшли до розгляду земельних питань. Є питання стосовно?
Розглядалось на комісії схвалення рішення в цілому.
Це під підстанцію.
Сейчас быстро.
І будуть платити оренду?
Да, ні, ну там, де закінчується термін, ми перекладаємо, де нові, там, де встановлюються підстанції. Обленерго.
Це під стовбами, ну, будуть лінію ставити земельні ділянки.
Це тринадцяте і чотирнадцяте, вони ж ідентичні.
Да, просто два рішення ідентичні.
А питання, якщо електроопора знаходиться на приватній власності людини, куди платить РЕС?
Ой, дай Бог, щоб дійшло діло до того, щоб вони за опори платили. І за ті...
А як вони їх, а чому вони їх не ремонтують?
Це питання до обленерго, не до мене.
А їх не виключать.
Якщо є аварійні, то треба звертатися,
Є аварійні, звісно.
Фільмово там жарко.
звертатися напряму.
Зверталися. Це треба міняти проект, а в нас немає
І
Ну, пакет після прийшов.
грошей. Ну як це таке? І якщо цей стовп аварійний впаде людині на будинок, хто буде його відновлювати?
А є що відповідати.
я думаю, що вам можна звернутися напряму до суду і в судовому порядку визначити компенсацію, якщо це приватно. Взагалі, по законодавству повинно бути так, що якщо земельна ділянка комунальної власності або приватної власності, по ній йде чи встановлена опора і лінія електромередач, електропередач, тобто є санітарна зона, там метр в одну сторону, метр в іншу. Це великі площі, які сьогодні повинна обленерго платити громадам, приватним організаціям і структурам, і приватним домоволодінням. Але на сьогоднішній день це не має сьогодні підтвердження ні в судових практики, ні в реалізації зазначених питань. Ми теж піднімали на сьогоднішній день більше чотирнадцяти тисяч опор по міській громаді, які використовуються обленерго, і питання відкрите. Тому сьогодні, да, це великі, великі площі, а це теж оренда.
П'ять з половиною гектар.
Але, на жаль, на сьогоднішній день по Україні такої нема практики. І ці теж будувалися за рахунок коштів державних в більшості опори. Да, десь, можливо, ремонтуються вже нові, але тут питання відкрито. Так, пропоную підтримати в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу провести голосування.
Алейнікова. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Киричишина. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шошкеєва. Шепель. Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду акціонерному товариству «Миколаївобленерго». Є питання?
Аналогічно.
Про- Пропонується підтримати в цілому без змін.
В цілому.
Да, лічильна комісія проведе голосування.
Алейнікова. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Киричишина. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шошкеєва. Шепель. Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно без змін. Шановні депутати, до п'яти хвилин перерви, мені просто телефонний дзвонок, треба терміново. Прошу підтримати перерву до п'яти хвилин. Перейдемо до За, проти, утримався.
Що такое?
Дякую.
Тільки работа пішла.
Дуже дякую.